Друзі, всім привіт! Вітаю на блокчейн-середі. Мене звати Анна Пацан, я ейч ар-директор веб три університету Learn to Earn Global. І сьогодні пропоную вам поговорити про перші кроки для побудови кар'єри у світі веб три. Ви теж самі часто цікавитеся, з яких таких простих степів почати. Давайте сьогодні розбирати. Але перш ніж ми перейдемо до нашого матеріалу, пропоную вам згадати, що вже завтра, п'ятнадцятого грудня, в UNIT City відбудеться перша онлайн, офлайн, перепрошую, офлайн зустріч нашого веб три університету. Хто ще не зареєструвався, поспішайте, ще сьогодні і трошечки завтра можна встигнути це зробити. Але, зважаючи на бажання учасників зустрітись, кількість місць розлітається, їх вже залишилося зовсім мало. Але ще є точно кілька місць, і ви можете встигнути потрапити до нас на нашу першу живу зустріч, яка відбудеться завтра в UNIT City. До речі, дуже хочемо подякувати UNIT City за те, що дозволяють нам в такі непрості часи зустрічатися вживу, спілкуватися і розвивати наше ком'юніті. Що у нас буде? Ну, окрім того, що у нас буде тепла компанія, кава, чай і різні смаколики, у нас ще будуть виступи класних спікерів. Я буду модерувати івент, я, власне, його і розпочну. А також розкажу вам про те, як і навіщо інтегруватися у світ веб три. Після мене буде виступати наш засновник Михайло Пацан, який розкаже, як отримувати щомісячні виплати від цифрових активів і ще дуже багато всього цікавого. І ще у нас буде один спікер, наш товариш Віталій Лубінець, який розкаже про плюси та мінуси трейдингу криптовалютою. Повну програму ви можете прочитати у нас на сайті, я залишу під цим відео посилання, так що реєструйтеся, встигніть записатися на подію і всіх чекаємо завтра з кавою, чаєм та гарним настроєм. Нетворкінг – це святе. А ще хочу нагадати, що на нашому YouTube-каналі вийшло відео з Employer Brand Lead компанії All Stars IT Юлія Шоган, яка потім запросила мене на екскурсію в їх прекрасний, просто фантастичний, можна сказати, офіс мрії для айтішників, який знаходиться в бізнес-центрі Гулівер в центрі Києва. Всі, хто залишить коментар під нашим інтерв'ю, матимуть змогу Виграти запрошення на бранч в компанію All Stars IT, також пройти цю екскурсію, подивитися, які є плюшки в цій компанії, як там класно. І ще зможуть отримати від компанії якийсь цікавий брендований мерч. Так що дуже раджу переглянути наше інтерв'ю, в другій половині інтерв'ю саму екскурсію в компанію All Stars IT. От зараз ви можете побачити, яка там краса. І просто класні враження вам гарантовані. Пишіть коментарі, беріть участь у конкурсі. Так, ну і що, зараз давайте перейдемо до нашої основної частини. Перші кроки для побудови кар'єри у світі веб три. А, якщо у вас немає до сих пір ніякого розуміння і ніяких навичок, ніякого досвіду у веб три, звісно, що влаштуватися в якусь класну, круту компанію з високими зарплатами, про які ми часто говоримо, в десятки тисяч доларів на місяць, буде ще тим челенджем. Тому спершу потрібно почати з найменшого. Першим кроком має бути ваш час, який ви інвестуватимете у вивчення цієї галузі. Що мається на увазі? Це можуть бути якісь відкриті джерела для вивчення, це можуть бути якісь інтеграційні курси, це можуть бути навіть івенти, тематичні івенти. Вам необхідно їх спланувати для себе, виділити на цей час і, відповідно, поринути. Обов'язково раджу всі ці ваші дії зазначати у вашому профілі в соцмережі, там LinkedIn або Твіттері. Навіщо це потрібно робити? І нас часто запитують, а навіщо нам отримувати там сертифікат про проходження навчання, що він дає? Це, скажімо так, ваше свідчення того, що ви вже отримали якийсь досвід, якийсь свій experience перший у світі веб три, вже маєте певні навички, маєте розуміння галузі. Тому обов'язково сертифікати, відвідування івентів, якийсь ваш невеличкий прогрес і взагалі ваша цікавість обов'язково має бути зазначена в вашому профілі в соцмережах для ваших майбутніх роботодавців, що вони бачили, скажімо так, не просто там разово якийсь ем, ваш досвід, там, а взагалі історію вашого досвіду поринання у світ веб три, що ви цікавитесь, що у вас є певний прогрес, ви навчились ем, на одних курсах, ви відвідали там інший івент, ви ще десь взяли участь у якомусь заході, кудись сходили, все це обов'язково відображайте. Перш ніж ви будете складати вашу таку повноцінну сі ві-шку, яку ви будете розсилати в компанії, а у вашій поки що толком немає що сказати релевантно до web три, для вас буде слугувати вашою сі ві-шкою ваш профіль в соцмережах. До речі, дуже багато компаній звертають на це увагу, шукають в пошуку саме от людей, які цікавляться web три, для того, щоб запросити їх на якесь стажування, запропонувати їм якісь стартові позиції. І для вас це може бути таким чудовим шансом для початку кар'єри у світі web три. Ну і обов'язково, знаєте, можливо, просто звучить, але багато хто не розуміє цього, щось десь сидить собі, онлайн вчиться, щось читає, щось якось розуміє. Але обов'язково важливим елементом є долучення до web три ком'юніті. Бажано живе долучення, так? Якщо немає можливості живого, це може бути онлайн, але живе долучення, воно завжди має іншу якість. Шукайте ком'юніті, яке є в вашому місті, в вашій країні, яке б могло вас сапортити, яке б могло вас навчати. Зазвичай в цих ком'юніті є представники різних web три компаній, тобто це вже люди-ментори, які мають досвід, які можуть бути для вас потенційними роботодавцями або можуть вас рекомендувати на стажування або на повноцінне працевлаштування в ту чи іншу блокчейн-компанію. Тому обов'язково не нехтуйте цим пунктом, це важливий крок для побудови вашої web три кар'єри, долучення до відповідно, відповідного ком'юніті, web три ком'юніті, яке є у вас десь поряд. До речі, хто дивився моє інтерв'ю з Анною Гандрабурою, хто не дивився, рекомендую глянути. Вона зараз знаходиться в Майамі і є членом web три ком'юніті Майамі, з яким ми також зараз налагоджуємо співпрацю. І, і вона розповідала свій досвід, коли вона потрапила в Штати, вона шукала саме це ком'юніті, яке б її сапортило. Тому що розвиватися, скажімо так, тільки з допомогою якихось там роликів в Ютубі, це, ну, надзвичайно ви себе обмежуєте. Вам обов'язково потрібно інтеграційні курси і а, підтримка web три ком'юніті для того, щоб будувати подальшу кар'єру. І це стосується незалежно від того, ви плануєте обирати собі якусь там технічну роль, хочете бути розробником, або це для вас далеко, ви більш така гуманітарна людина і шукаєте якусь нетехнічну позицію, або хочете, вже працюєте на якійсь нетехнічній позиції в класичній компанії, хочете її якось адаптувати під блокчейн. Для вас оці кроки, які я сьогодні назвала, будуть таким першим вступним, вступною такою дією для того, щоб далі вже будувати кар'єру. Отже, це інвестування свого часу у вивчення веб три, а саме відкриті джерела, навчальні курси платні. До речі, дуже раджу все ж таки інвестувати в платні курси, тому що коли ви заплатите кошти, це точно якась гарантія, що ви, по-перше, будете до цього серйозно ставитись, по-друге, вони вам нададуть сертифікат, який буде для вас свідченням того, що ви дійсно маєте знання. Ви ж не можете написати в своїх соцмережах: я прослухав там відкриті джерела на Ютубі, так? А коли у вас вже є якесь підтвердження якогось університету, який ручається за те, що він вам надав знання, для вас це вже має зовсім інший рівень і для роботодавців також. І останнє – це, звісно, ем, участь у веб три ком'юніті, і не забувайте про все це зазначати у своїх соцмережах. Пропоную на наступній нашій зустрічі розглянути, як правильно написати, скласти вже сі ві-шку, яку ви могли пропонувати роботодавцям для розгляду. Мова йде саме про веб три компанії. Що туди писати, що туди зовсім не потрібно писати. Розглянемо якісь вдалі, невдалі приклади. І це буде темою нашої наступної блокчейн-середи. Отже, на сьогодні в мене все. Реєструйтесь, поспішайте, хто ще не встиг на нашу офлайн зустріч, яка відбудеться вже завтра о сімнадцятій тридцять в UNIT City. І до зустрічі, приходьте, зможете поставити запитання нам вживу. До побачення.